Якщо у тебе досі випирає живіт після пологів, тобі треба терміново коригувати діастаз. Це одна із вправ мого реабілітаційного курсу по корекції діастазу. Курс складається з багатьох вправ. Якщо виконувати вправи реабілітаційні протягом 20 хвилин, ви вже побачите результат через тиждень. Як виконуємо? Робимо вдих в живіт, видихаємо, робимо внутрішній замочок, який ми вчимося робити на курсі на початку, стискуємо м'яч між ногами, повертаємо корпус вниз, підтягуємо ще вище кегель і тримаємо 3, 2, 1, повертаємо, розслабляємо інтимні м'язи і живіт. Якщо хочеш отримати чіткий послідовний план, який приведе тебе до корекції діастазу і підтягне твої інтимні м'язи, я тебе запрошую на безкоштовний майстер-клас «Сильні інтимні м'язи і плоский живіт», на якому я тобі розповім про цю систему, як вона працює, яких результатів досягають учасниці курсу, і надам велику знижку під Різдво для того, щоб могла прийти на курс і спробувати це на власному тілі.